Із тих їдалень, які в нас є, і з тих, яких ще немає, які ще мають бути в тих частинах, які знов створені, знаючи їх стан, нам необхідно узагальнити потребу, і це на протязі березня місяця, потребу в тих коштах, які необхідні на відновлення цих їдалень. Це мають бути акти орієнтовної оцінки сумісно командирів частин з представниками КЕВ і там так далі, по орієнтовній сумі коштів для відновлення даних їдалень, для виконання завдання Верховного Головнокомандуючого. Необхідно дану інформацію узагальнити, і кожен за своїм напрямком повинен подати дану інформацію до Центрального управління продовольчого забезпечення для узагальнення. Щоб ми могли вже в цьому році, не відтягуючи до кінця березня, подати потребу в коштах по всім рівням, починаючи від Міністерства оборони, закінчуючи Кабінетом міністрів, адміністрацією президента, Радою національної безпеки і оборони і всіма остальними. Тому що поки ми їх не відновимо, то ми не зможемо закупити технологічне обладнання. А для ремонту і закупівлі технологічного обладнання, думаю, що ми в мільярдів 5, дай Бог, щоб влізли. Та вряд ли, і то, напевно, не вліземо. А після того можна буде переходити на нову систему харчування.